Зет-блогер незадоволений запуском «Орєшніка» по Україні, натякає на брехню російського командування щодо результатів атаки. На цьому тлі ЗМІ пише, Росія може застосувати хімічну зброю масового ураження, якщо війна зайде у глухий кут. Що про це відомо? Будемо говорити у цьому відео. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Москва може піти на ще один злочин. Якщо війна зайде у глухий кут, то Кремль може вдатися до використання хімічної зброї масового ураження проти українських сил оборони. Про це повідомляє The Times. Наразі окупанти вже понад дев'ять тисяч разів впустили у хід небезпечні хімічні речовини. Як пише медіа, здебільшого йдеться про газові гранати. Їхнє призначення – це зробити людину недієздатною. Також противник використовує хлорпікрин, кажуть українські та європейські чиновники. Це речовина задушливої дії. Зазначається, що її використовували під час Першої світової війни. Від дії хімікатів загинули як мінімум троє наших воїнів, пише ЗМІ з посиланням на заяву української сторони. Москва продовжує брязкати зброєю і, напевно, найчастіше «Орєшніком». Варто зазначити, що в Росії навіть кишенькова пропаганда не оцінила запуск Кремлем цієї ракети по Україні. Зет-блогер, автор каналу Fighter Bomber відверто дискредитує як саме рішення, так і удар. Визнає, окупанти нічого цим не досягли. Каже, що Захід вони не вразили, фронт не обвалився тощо. Ба більше, він навіть іронічно натякає на брехню російських військових щодо наслідків атаки. Тим часом армія загарбників намагається досягти якихось результатів на фронті і хоче прорвати кордон на Харківщині. За словами начальника управління комунікацій угрупування Об'єднаних сил Віктора Трегубова, тривають бої в районах Вовчанська і Куп'янська. Також армійці Путіна хочуть створити у Харківській і Сумській областях на Слобожанському векторі так звану буферну зону. Але наші воїни не дають реалізувати ці прагнення і навіть нещодавно не дозволили противнику зробити плацдарм для майбутнього наступу в бік Хотіні. Натомість вкрай складно утримувати плацдарм українським захисникам на Лиманському напрямку. Телеграм-канал «Мілітарі» пише, далі цитую. Під Ямполем ще трохи стоїмо, однак відхід звідти стає все ближчим сценарієм. Але все ж таки на русі до Святогірська ворога вдалося пригальмувати. Про частковий контроль над залишками Ямпільського плацдарму пише і військовий оглядач Богдан Мирошников. За його словами, у близькій перспективі доведеться звідти відходити. У цьому контексті він запитує. Мене більше цікавить, як звідти планується вихід, якщо остаточно буде втрачене Закітне. Район Дробишевого Новоселівки трошки стабілізований, ворог вже так стрімко не просувається, ворожі групи ліквідовуються. Загалом ситуація на напрямку висить на волосині, бо буквально варто зробити одну-дві тактичні помилки, і все серйозно загостриться вже із відомим фіналом, попередив Мирошников.
На жаль, і мапа Deep State свідчить про просування ворога на фронті. За даними аналітиків, окупанти пішли вперед поблизу Предтечиного і Ступочків. Тим не менше, українські воїни продовжують боротьбу і вдало нищать ворога. Наприклад, на північному напрямку наша авіація повітряних сил вдарила по місцю розташування ворожих операторів Б П Л А. Відповідне відео оприлюднив телеграм-канал українських авіаторів «Соняшник». Втім, окупанти і самі вдало проріджують ряди власної армії. Наприклад, за даними руху АТЕШ, у тимчасово окупованому Донецьку троє загарбників у нетверезому стані влаштували стрілянину. Не змогли поділити між собою трофейний тепловізор. Як наслідок, один із ворожих армійців загинув. А тим часом вдало діють на Харківщині наші оператори Б П Л А прикордонної бригади «Помста». Воїни відпрацювали по укриттю росіян, а згодом дистанційно взяли в полон окупанта. Про це розповіли у Де Пе Ес У. Дякуємо нашим захисникам за їх роботу. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Російські пропагандистські пабліки двадцять четвертого січня заявили про нібито знищення двох наших гелікоптерів. Ворог переконує, що їхні герані вдарили по Мі двадцять чотири, а також Мі вісім на Кіровоградщині. Також окупанти опублікували відео із, як вони заявляють, ураженням бортів. Вкид прокоментував один із пабліків українських авіаторів. У каналі «Соняшник» підкреслюють, що заява противника значною мірою перебільшена. Там визнають, загарбники влучили, але підкреслюють, цитую: «Один борт Мі вісім «Евак» придатний до подальшої експлуатації і уже їде втеч, а пташку, котра прикривала побратимів, на жаль, вбили. Серед особового складу втрат немає, всі були в укриттях, згідно наказу». Кінець цитати. Паралельно окупанти продовжують атакувати українську енергетичну систему, а один із мілітарних каналів противника і взагалі погрожує новими ударами по об'єктах українських АЕС і ГЕС та цинічно заявляє про посилення атак по енергетиці. Нагадаю, що у ніч на двадцять четверте січня росіяни завдали удару по Києву. У місті найскладніша ситуація наразі на Троєщині. За словами мера Віталія Кличка, тут є проблеми із водо, тепло та енергопостачанням. Там близько шестисот будинків без усіх послуг і розгортають додаткові пункти обігріву. Міські служби роблять усе, щоб подолати кризову ситуацію, спричинену атаками ворога, який намагається залишити столицю без тепла, світла і води, підкреслив Кличко. Начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат повідомив, що окупанти вночі спрямували по Києву дванадцять крилатих ракет Х двадцять два, Х тридцять два. Їх росіяни випустили із стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три. Бойова частина згаданої ракети – дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Крім того, стало відомо, що загарбники вдарили по Україні ракетами, виготовленими уже у дві тисячі двадцять шостому році. Світлини уламків цієї зброї показали у Офісі президента.
Тим часом союзник Москви Мінськ раптово почав масштабну перевірку своєї армії під грифом «Таємно». Про це повідомили у Радбезі Білорусі. Мовляв, техніку приведено у повну бойову готовність. Білоруський диктатор Лукашенко особисто тримає це все на контролі. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Росіяни знову вдарили по Україні. Під атакою, зокрема, Київ. У ніч на двадцять четверте січня противник спрямував по місту дрони та ракети. На жаль, без наслідків не минулось. За даними Де Ес Ен Ес, у столиці через терор окупантів одна людина загинула та щонайменше чотири поранені. Водночас, як пишуть у моніторингових каналах, противник застосував для атаки і гіперзвукову ракету «Циркон». Нею вдарив по київській П С сімсот п'ятдесят кіловольт. Зазначається, що саме ця підстанція з'єднує Рівненську АЕС із Києвом і центральним регіоном. У каналі підкреслюють, мовляв, ця АЕС – останнє найбільше джерело генерації для столиці України. Громадський діяч та волонтер Ігор Лаченков написав, що загарбники прагнуть відрізати Київ від, від Рівненської АЕС і імпорту. У мережі також повідомляють, що під атакою противника були ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість. Крім того, один із російських шахедів впав на Оболонів озеро. Відповідне фото вже оприлюднили в мережі.